Тепер будь-який акумулятор з макітовською посадкою можна перетворити в сучасний потужний павербанк на 65 Вт. Китайці просто красавці, вигадали ось таку шляпу, як бачите, є Type-C і USB роз'єм, причому Type-C працює як на вхід, так і на вихід. Ну нарешті макітовські акумулятори можна заряджати через Type-C роз'єм. Індикатор заряду завезли, показує зараз 100%, хоча, на жаль, на камеру це не помітно. Нам тут обіцяють, що через звичайну USB має видати 5 вольт 3 ампера. 5 вольт бачу, 3 ампера виставив, дивимось. Бац. Напруга піднялась 5,5 вольт, 3 ампера тримає, не питання, спробуємо збільшити. 3,1, погнали 3,2, 3,3. Дивіться сюди, нам обіцяли 18 Вт, і це при використанні протоколу швидкого заряджання Quick Charge 3.0. Тут у нас звичайна USB без усіляких Quick Charge, 3,3 ампера видає, і це вже 18 Вт. Збільшуємо. 3,4, 20 Вт чесних, напруга не просідає, навіть збільшується. 3,5, 3,6, 3,7, 3,8, 3,9, 4 ампера. 4 ампера. 4 ампера він вже не тримає. Тож, друзі, захист є, прилад в захист входить коректно, і це насправді круто. Протоколи швидкого заряджання звичайного USB роз'єму типу А бачите на екрані. Я вам скажу, досить непогано. Quick Charge 3 присутній. Тепер перевіримо Type-C роз'єм. Нам тут обіцяють Power Delivery 3 на 65 Вт. По факту бачу 60 Вт, але майже всі протоколи швидкого заряджання в зеленій зоні. На холостих пульсації складають лише 50 мВ. А при навантаженні струмом в 2,4 А пульсації і того менше, складають лише 30 мВ. Це показник топових павербанків. Ну а тепер подивимось, чи видає цей пристрій заявлених 60 Вт. Будь ласка, Type-C, Power Delivery тригер, який заставляє Powerbank видавати 20 вольт, виставив 60 Вт. І що ми бачимо? 60 Вт тримає, не кашляє. Трошки збільшимо. Бац, 61, 2, 3, 4, 5. 65 Вт видає, в захист не входить. Бачите час, трошки хвилин 10-15 нехай попрацює. Подивимось, чи він не перегріється і не уйде в захист. Вже майже 10 хвилин працює, хто не в курсі, оце в мене години, оце хвилини і час йде назад. А я вам розкажу зараз про акумулятори і як їх прирівняти до павербанка. Наприклад, я маю батарейку 20 вольт 4 Ах. Таку батарею можна прирівняти до павербанка в 20 тисяч мАч. Звісно, ці розрахунки будуть справедливі, якщо ємність ваших батарейок чесна. Друзі, підписуйтесь, ставте лайк, я трошки пізніше розберу, покажу, що всередині, і поки що вам скажу, що будь-який акумулятор від Makita, Profitec, Revolt, хай йому грець, Прокрафт і безліч інших китайських брендів тепер можна перетворити в класний потужний павербанк за допомогою цієї шляпи. Єдиний її мінус в тому, що нема ліхтарика. Поставили б ліхтарик, і ціни б такій шляпі просто не було. Але ж по великому рахунку існують безліч USB-шних ліхтариків, можна вставляти і користуватись. І так, більше 10 хвилин пройшло, як бачите, процес розряджання триває, все ті самі 65 Вт, ніякого перегріву нема. Пристрій працює чітко. Вам не видно, але скажу, що залишок по типу 56%, і зараз подивимося, яким струмом він буде заряджати цей акумулятор. Друзі, це просто шок. Бачите, 20 вольт і 3,2 ампера. Це 65 Вт. Це, звісно, якщо ви користуєтесь нормальною зарядкою, яка підтримує протокол швидкого заряджання Power Delivery і має потужність 65 Вт. А 65 Вт ось тут означає, що ця баночка на 4 ампер години, яка дорівнює павербанку в 20 тисяч мАч, зарядиться трошки більше, ніж за годину. А якщо у вас немає потужної дорогої зарядки, то можете використовувати будь-яку. Це зарядочка від телефона Samsung, яка здатна видавати максимум 10 Вт. Бачите, мірялка, 10 Вт вона і видає. Правда, зарядить вона цей акумулятор в 6 разів повільніше, ніж ось ця. Ну, я, короче, в шоці. Тепер треба її розібрати, подивитись, що всередині. З цього боку виглядає так, плата здоровецька, провода товстезні, мають силіконову ізоляцію. І так платка виглядає з цього боку. На мій погляд, просто витвір мистецтва. Коротше, тепер мені все ясно. Цю штуку я однозначно залишаю собі, тому що вона корисна, чесна і потужна. Вам залишаю посилання в шапці профіля або в описі під відео. І тепер вангую, що дуже скоро всі виробники електроінструменту будуть мати замість ось таких зарядочок, різних блочків і баз, будуть мати ось такі шляпи. Це дуже зручно, коли твій акумулятор може служити як повноцінний павербанк. Дякую за перегляд.